Усім привіт! Сьогодні я хочу показати красиві речі. Це у нас турмалін параїба, але він увесь такого смарагдового зеленого кольору. Ось, наприклад, на прикладі першої каблучки будемо дивитися, але колір трохи-трохи насичений. Загалом будуть самі каблучки, це срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Додатково я ще сама <laughs> перевірила, щоб бути впевненою, тому що я говорю, тому не хвилюйтесь. вісімнадцять і сім розмір каблучки. Ну, розміри не, не прям, щоб такі рівні. Мені сподобалась ця модель, тому що тут, бачите, по одному камінцю кубіч, кубічного цирконія. Воно цікаво так виглядає. Сам перстеньок такий цікавий. Це в нас один з невеликих, але вони, ну, вони всі такі не дуже великі, можна сказати, що середнього розміру. Вони дуже нарядні і підійдуть до смарагдів, якщо у вас є щось схоже зеленого кольору. Ну і як самостійна прикраса також цікава. чотирнадцять на десять розмір каменя. Він складається, вони всі складаються типу такого дуплета, коли зверху це кварц, а знизу це сам наш турмалін параїба. Це я, не звертайте увагу, це я за овочами ходила, може там десь не, не відмилися руки. От така я. Овочі, овочі ми любимо, особливо картофан. Тому де, да, не звертайте увагу, це так, щоб ем, пояснити, чому такі руки занедбані. От. Щодо ваги, давайте перевіримо вагу. На жаль, тут до цих каблучок немає сережок, вони як самостійні прикраси. Тут п'ять з половиною грамів вага. І трохи-трохи колір насиченіший, але всі камені, вони, бачите, всередині як такі включення мають. Красиво виглядають, досить такі нарядні. Ну і форма цікава, тому що все в нас овали, овали. А це таке щось таке трохи більш різноманітне. Каблучки, вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Да, тут класна вартість получилась, тому що я їх взяла е, так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім каблучок і один комплект, але він трохи інакший. Подивимось. Класні такі речі і класна ціна. Часть не вийшла з макрорежиму.
От, тому, якщо ще буде таке, я не знаю просто, яка буде ціна. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Це у нас перша каблучка. Наступна ось така, вона також зелена, трохи світліша на тон. Це дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Розмір вісімнадцять і чотири. Це виробництво, дівчата, Турція. Тут ось такі, як, ем, як вогники. Забула, як це називається. А, язики пламені. Він е, на відео трохи блакитніший, е, вживу див-, дивишся, колір зелений, але такий світло-світло-зелений. Також можуть бути такі смарагди. У мене буде дійсно один блакитний, ось він ось такий, бачите, в оброб-, в обробці цирконія по кругу. От він справді такий трохи як топазового кольору. Так, тут вони всі складаються з двох половинок, турмалін дуплет. От, нарядний перстень, дуже красивий. Так, дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів в оправі кубічного цирконія. Мені краще кидайте скріншоти, так я точніше зрозумію, щоб ми не заплутались. Так, це у нас приблизно таке саме, але колір більш насичений зелений. Зараз я дістану каблучку, щоб порівняти. Ось так, таке в нас така різниця. Це такий ніжно-ніжно-зелений, а цей більш темний зелений. дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Стосовно розміру вісімнадцять і чотири. Ось така красива каблучка. А, камінець я забула проміряти. чотирнадцять міліметрів, чотирнадцять на десять. Ось ця каблучка — це сама крупна з усіх. Вага дев'ять і шість грамів, розмір вісімнадцять і сім, розмір камня два сантиметри на чотирнадцять.
І вартість тисяча триста гривень, тридцять шість доларів. Ось така красива каблучка. Колір більш наближений до реального. Тут він, в принципі, плюс-мінус схожий. Єдине, що в камеру він більш трохи на тон світліший. Ну, приблизно орієнтуйтесь, що <laughs> саме цей перстень він як на відео. Знизу нібито більш такий блакитний. Подивіться, як це знизу виглядає. Ось така історія. Це самий крупний з усіх. Ой, наступний все-таки хоч овал, але який він класний, він ніжний. Він також більш зелений до кольору морської хвилі. І розмір тут класний, невеликий, і оправа класна. Це те, що нам більш-менш звично. сімнадцять і вісім. Ой, дивіться, тут наче шинка ще ширша. Ну, класно зроблено. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари вартість. Бачите, тут ось такий овал, вічна класика. чотирнадцять на десять також. На десять давайте перевіримо. Да, на десять. Все правильно я сказала. Каблучка ось, ось ця теж мені. Ну, якщо чесно, я більше люблю овали. От я чомусь, в мене мало чого в власній колекції, щоб саме така або прямокутна, або квадратна. От. Так мені здається, як каблучка принцеси. Колір класний. Він також смарагдовий, такий світлий, колір морської хвилі. Це я б обозначила саме, саме так. Це якщо в порівнянні, то це буде виглядати ось так. Блакитне. Ну це вже точно сто відсотків блакитне, і воно майже так передається, як воно є. тисяча п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять доларів вартість. Тут купа кубічного цирконія, воно дуже блищить. Всі прикраси у радіюванні, не пам'ятаю, казала я чи ні. І тут також широка така шинка.
сімнадцять і вісім розмір. Але, може, він і сяде на вісімнадцятий, тому що, бачите, тут трохи місця є, де ось такі шинки. Зазвичай така модель, вона трохи більше мірить, ну, тому що є запас ось цей, що не так притискає палець. От воно таке нарядне, воно типу такої хмарки. Хотіла сказати квіточки, але ні, це більше така дитяча хмарка, як діти малюють. Ну, і, і воно до... Ой, в попередньому відео було намисто. Ось це, ну, схоже, <laughs> різне, але схоже. Так, це трохи нарядності. тисяча п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. І а, зелений, а, зелена каблучка, в неї така сама вартість тисяча п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Розмір рівно дев'ятнадцятий. Це щось, щось в лісі здохне. Хоч щось рівного розміру. Тут по краям два красивих кубічних цирконія з одного і з іншого боку. Камінець п'ятнадцять, ну, шістнадцять на десять. Ось така окантовочка красива. Ось так буде виглядати на руці. Напевно, трохи більше пальчики, бо мені воно не, ну, камінці заважають трохи. Ось так красиво виглядає. Колір наближений до реального, але тут він трохи темніший. Колір такий зелений, насичений зелений. І нарешті ось такий помаранчевий комплект класний, вісімнадцять. Нехай буде вісімнадцять рівно, бо тут така шинка, не буду казати більше, вісімнадцять рівно, дівчат. Ось таким чином, чому я на цю <laughs> руку? Так, зручніше на цю подивитись нам. Він дуже такий яскравий, він виглядає типу вогняного опала. І є такі промінці, от бачите, ну їх це в ось цій сережці. Тут я такого не бачу, такі промінці, ну це завдяки включенням такого турмаліна параїба я не бачила такого кольору. Ось так знизу, бачите, знизу чомусь він біленький. А це, напевно, верхній кварц просто такого кольору поставили. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Розмір, тобто не розмір, а вага однієї сережки п'ять і шість грамів. Камінець, ми подивимось, камінець сімнадцять на дванадцять.
Скрізь однаковий. Ну, трохи вони відрізняються, бо, бачите, є ось, ось ці включення, з, з нижня частина з включеннями, але комплект досить такий цікавий. дві тисячі чотириста гривень або шістдесят шість доларів вартість набору. Ще я хочу глянути окрему вагу каблучки. В каблучці об-, оброблено, бачите, тут кубічний цирконій, в сережках нема ні, ні одного фіанітика додатково. Всередині там проба є. Але такі речі треба обов'язково перевіряти, бо це така модель. Я точно знаю, що їх багато як срібних, так і не срібних, тому, дівчата, обережно з цими прикрасами. Ну, я маю на увазі, якщо десь побачите на просторах інтернету, шість з половиною грамів вага однієї каблучки. Ще, здається, у нової зірки схожі прикраси є, там теж все чітко. От, але це імпортні вироби, і їх багато підробок. Да, от камінь, камінь, от, здавалось би, такий не, не дуже коштовний, але навіть його підробляють. І, і продають по ціні натурального. Тому, знаєте, це ще той стрес вибирати такі прикраси. Е, так, що я ще хотіла додати? Це ще в мене не все. У мене ще класний браслет. З моєю вдачею я десь заховала сережки. Я їх показувала у минулих відео, вони в мене були у прощій поста-, про, прошлій, у, у минулій поставці вони в мене були. З ось таким, там один рожевий ось такий камінець і в окантовці кубічний цирконій. Це браслет. За вагою він шістнадцять грам, він такий досить крупненький. У радіюванні він дуже нарядний, він класний, він підійде до комплекту з рожевим кварцем. Це ж той самий, звісно, камінь, камінь-дуплет, просто, бачите, колір такий рожевий. Е, такі самі сережки, так, це я проговорила, тобто це може бути у вас комплект. Але мені сподобався, дуже браслет сподобався, настільки, що я не знайшла сережки шрепа. Так, і довжину зараз я вам скажу. Довжина вісімнадцять і один. Ну, краще не на велику руку, бо така модель, вона взагалі на ніжне зап'ястя. Але на сімнадцять він ще налізе. От. І я думаю, що не менше шістнадцяти, бо буде тіліпатися. Так нам також не потрібно. Тут ось такий карабінчик. Ось це колечко воно запаяно. Воно не запаяно, але воно так плотно-плотно притиснено.
Це все у нас Туреччина сьогодні. Ось така. І ще е, підійде до минулого нашого індійського там кольє, е, сережки та каблучка, такий, я сказала, модель світлофор з агатами е, рожевого, синього та зеленого, передивіться. От. Ну, по стилю підходить, по кольору не так, щоб, але інколи ми носимо різні кольори. Тепер давайте подивимось по вартості. Приблизно камінці по шість міліметрів рожеві. І плюс ще окантовочка. тисяча вісімсот гривень, сорок дев'ять доларів вартість. І сам камінець зараз я прикину. Так, шість справді. І так, дев'ять міліметрів це наше звіно. Наш елемент, краще так сказати. У радіюванні, ось таким чином. Така нарядна прикраса досить така. І є ще до нього сережки, це я вже купу разів промовила, але він і підійде до всяких рожевих кварців з вашої колекції. Колір такий рожевий з димками всередині, ну, з включеннями, з цими нашими. Ось таке <laughs> вийшло в мене відео. Напишіть, будь ласка, як вам такі прикраси. Ось такого, я думаю, типу, що не буде більше, але, не знаю, мені дуже сподобалося. Такий колір неоновий, яскравий-яскравий. Дуже, дуже, <laughs> навіть я б сказала, дуже це все ярко виглядає, але літо на то і літо, щоб носити ось такі яскраві речі. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, до побачення.